Якщо ми беремо двадцять вісім днів лактації свиноматки, ну, середнє перебування поросят не обов'язково, що двадцять вісім днів, воно може бути і двадцять чотири дня, двадцять три дня на родильному відділенні, то коливається від ста дев'яноста грам до двісті тридцять — двісті сорок грам середньодобові прирости. Це вже рахується за рахунок кормоднів. Якщо відлучка шість і п'ять на датчанах, вага народженого порося, кількість кормоднів, вираховується середньодобовий приріст. Тобто, якщо ми вираховуємо такими методами, середньодобовий приріст сто дев'яносто — двісті тридцять грам на добу. Важливим фактором є температурний режим поросят. Легше переносити кормовий стрес після відлучений стрес, так скажу, в теплі. Температура повинна бути двадцять вісім — тридцять градусів перших дві неділі. Вологість повинна бути відповідна, не повинна вологість бути високою, більше як вісімдесят відсотків. Поросята, вони повинні бути розміщені, от, до прикладу, як на цьому боксі. Ми, ми розуміємо, що їм тут комфортно, вони не на кучі, їм нормально місця вистачає. Біля кормушки немає скупчення. Ми розуміємо, що кормомісць вистачає для поросят. Поросята прийшли з опоросу, де проводиться вибірка поросят, щоб вони були відповідної ваги. Вага не повинна коливатися більше як пів кілограма. Якщо відлучка шість і п'ять, то поросята повинні йти, ну, не менше шести кілограмових, ну, п'ять і вісім кілограм. Формується група, група формується так, щоб звільнити кімнату, щоб було пусто зайнято. Так як я вам я говорив, ще раз повторюся, що потокоцехова система тут, пусто зайнята. І вже от після трьох днів вони вже починають вже прирости давати перший тиждень двісті грам, далі будуть давати вони двісті вісімдесят грам, і вже вони вийдуть за середній період сорок дев'ять днів, п'ятдесят, що вони тут знаходяться на приріст п'ятсот грам. Якщо розказати, які корма споживають поросята, На, на даному етапі на дорощуванні три види комбікорма: предстарт, старт один, старт два. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються засваємостю білків, вміст амінокислотів, вміст вітамінів і вміст мінеральної групи. Якщо взяти поросят відлучених, тут е, саме важливіше, щоб були білки, вміст тваринного походження, тобто як суха сиворотка, молочний жир, який повинен знаходитися у престартері, легко доступні білки, щоб поросятам не було важко перетравлювати даний білок. Їхні желудочки ще не готові до різкого споживання, а саме соєвого шрота повністю, соняшникового шрота. Ми повинні зараз на даних етапах підготавлювати їхній кишечник поступово з, і тим вже здешевлювати комбікорм. На даному етапі, коли поросята досягають ваги одинадцяти кілограмів, ми переводимо поросят на інший вид комбікорму, на старт один. Тут вже йдуть більш дешевша білкова група, але все одно вона тут йде насиченіша за рахунок соєвого шрота, високих соєвих концентратів. Тут йде вже привчання поросят до дешевших кормів. Чому завжди ми змінюємо комбікорма предстартер, стартер, старт два, а не зразу кормимо одним комбікормом? По-перше, це дорого. По-друге, якщо ми будемо проводити престартер високої якості, споживання збільшується, а протеїн високого вмісного і може бути отруєння поросят. Якщо ми будемо брати двадцятий протеїн, використовувати для поросят тридцятикілограмових. Но є потенціал організму, який він може витримати дану нагрузку комбікорму. Конверсія комбікорма на пристартерному періоді, тут можна вести дискусії, але треба вибрати золоту середину, якість комбікорма і кількість спожитого комбікорма на один кілограм. Вважається нормальною конверсією на пристартері це один і три — один і чотири кілограма комбікорма на один кілограм приросту. Це суто е, до сорок другого дня. Після сорок другого дня ми догодовуємо поросят до сімдесят п'ятого дня. Якщо взяти середню конверсію на дорощування, вона складає у районі один і шість кілограма на один кілограм приросту, середня конверсія на дорощування. Середнє споживання на дорощування складає нуль шістдесят п'ять — нуль сім кілограма комбікорму. Тобто за весь період поросят на дорощування вона з'їдає біля тридцяти-тридцяти п'яти кілограм стартера і п'ять-шість кілограм предстартера. Це за період перебування порося на дорощування. На даному етапі що саме головне? Щоб були корма, відповідні корма, мікроклімат, вода. Обстеження проводиться два рази на день, рано і вечором. Потрібно, щоб поросята були живенькі, як кажуть, вуха торчком, не лежало. Якщо оператор бачить порося проблемне, з ногами, він його лікує. Якщо порося в боксі слабше від інших, він його забирає і ставить окрему кімнату для хворих, де за ними краще спостерігає і проходять вони курс лікування. Зараз ми знаходимося на секторі відгодівлі, де сьогодні переведені поросята з дорощування, з репродуктора на відділ відгодівлі. Відгодівля знаходиться рядом від репродуктора, де ми перевозимо поросята і розсортовуємо їх по вазі. Також як з родильного відділення ми переводимо на дорощування, ми сортуємо і також проводимо сортування на відгодівлі. Просортували по вазі, вага повинна бути не менша як двадцять дев'ять кілограм. Тобто на сьогоднішній день вага переведення поросят досягає тридцять один кілограм. Вони тут получають гроверний комбікорм. З стартера перевели ми їх на гроверний комбікорм. Згідно данських норм, вони повністю відповідають якості, щоб отримати потрібну скорість росту поросят. На сьогоднішній день на відділу відгодівлі віком поросят від сімдесяти п'яти днів ми досягаємо біля кілограма приросту. Свинка у нас закривається на етапі відгодівлі сто п'ятнадцять кілограм на сто шістдесят четвертий — сто шістдесят сьомий день. Зараз ми тут знаходимося, що свині їдять гровер. Далі ми перейдемо зараз інші, іншу секцію, де вже свині споживають фінішер комбікорм, де вже також він йде ще менш дешевший, де е, ми використовуємо білкову дешевшу групу. Стратегія годівлі вибрана так, щоб ми давали оптимальний комбікорм для певної віку і ваги. Тому на відгодівлі ми використовуємо гроверний та фінішний комбікорм.
Ми знаходимося в секції, вже коли свинки вже досягнули кондиції до здачі вагою сто п'ятнадцять — сто десять кілограм. Тобто на наступний тиждень вже буде проходитися реалізація живою вагою на м'ясокомбінати. Свині споживають комбікорм «Фінішер». Це найдешевший комбікорм. Він відповідає також, е, всіма якостями, всіма, всіма нормами, вітамінною групою, амінокислотною групою, мінеральною і зоотехнічними якісними показниками, що дає нам, е, відмінний приріст. Якщо взяти суто репродуктор з вирощування поросят до тридцяти кілограм, витрати на корма становлять біля сімдесяти відсотків. Якщо взяти відгодівлю від тридцяти до ста п'ятнадцяти кілограм, витрати комбікорму становить вісім, близько вісімдесяти відсотків. За вартістю кілограма вирощеної свинини кожен по-різному рахує, так скажу. Рахує, е, амортизація приміщень, раз, амортизація біоактивів, це тих свинок, які купувалися за кордоном чи вирощено власними силами, кошти власні, кредитні і, е, собівартість різна. Якщо у вас немає любові до свинарства і ви не будете діяти в всіх процесах, участвувати в них, то, мабуть, нічого не вийде. Ви повинні любити і вкладувати в душу і час свій дорогоцінний. Потрібно працювати перед тим, як приймати рішення, рахувати. І я впевнений, що все вийде.